Ну, поки TikTok не дає доступ до онлайн-трансляції, е, нагадаю всім, що на минулому тижні, по-моєму, в неділю записував відео, тобто не записував відео, а проводив онлайн-трансляцію і питали за завантаження з України. І з- е, в прямому ефірі з'явилось таке завантаження з Дніпра е, на е, Словакію два розвантаження і два розвантаження на Кіпрі. Потрібно було е, бус або салувку, дві тони вантаж е, і сім днів оплати. І я написав в прямому ефірі запитання клієнту, яка ціна актуальна, і мені відписали, що за цей вантаж дають всього-навсього дві тисячі шістсот євро. А, і плюс ще й вертають паром. Ну, це я так сказав всього-навсього, можливо, це нормальна, адекватна ціна. Як хто думає, можете написати свої коментарі. І, е, до речі, ще скажу, що ця е, заявочка вже не актуальна, тобто хтось вже забрав цей вантаж. Напишіть коментарі, чи адекватна ціна, чи е, все ж таки це маловато, навіть і для буса е, або салувки. Ну, це бус, скоріше всього, це Івека сім і дві тони. Напишіть свої коментарі і разом з вами порахуємо, е, скільки ж все ж таки повинен е, цей вантаж коштувати на даний час навіть з України.